Добрий день, шановні студенти! З вами сьогодні розберемося з темою каріотип людини, хромосомний аналіз. Що таке каріотип людини? Це загальний вигляд повного набору хромосом у клітинах певного виду або окремого організму, головним чином включаючи їхні розміри, кількість і форми. Те, що ми зараз бачимо на екрані, це каріотип домашньої кицьки і зверху каріотип сірої миші домової. Які основні властивості каріотипу? Це специфічність, стабільність, парність, індивідуальність і наступність. Каріотип людини, який зараз представлений на слайді, це хромосомний набір людини, його генетичний паспорт, який не змінюється протягом усього життя і є однаковим для всіх людей, якщо вони не мають певних відхилень. У нормі каріотип людини складається з 20 пар хромосом. 22 пари називають аутосомами, а останню пару – статевими хромосомами. В залежності від того, які це хромосоми, будуть розрізняти каріотип чоловіка зліва або каріотип жінки справа. Жіноча стать у людей гомогаметна, тобто має дві Х-хромосоми, дві однакові хромосоми. Чоловіча стать гетерогаметна, тобто має дві різні Х та Y хромосоми. Проте не в усіх організмах саме так. Наприклад, у птахів навпаки жіноча стать гетерогаметна, а чоловіча гомогаметна. Що таке хромосомний аналіз або каріотипування? Це такий метод, який оцінює кількість, структуру хромосом з метою виявлення аномалій. Хромосомні аномалії мають як кількісні, так і структурні зміни. Будь-яка кількість хромосом, крім 46, є зміною кількості стандартного генетичного матеріалу та може викликати проблеми зі здоров'ям та розвитком. Що стосується структурних змін, значущість проблем та їхня серйозність залежить від тої хромосоми, яка піддалася змінам. Кожній хромосомі присвоюється номер залежно від її розміру. Найбільша – це перша хромосома. Таким чином, 21 та 21 та 22 хромосоми одні з найменших у людини. Хромосоми групуються по парах за подібністю, тобто гомологією. Завдання генетики у діагностуванню правильного розподілу хромосом на групи.
Хромосоми вивчаються на стадіях профази. Це профазний аналіз, коли хромосоми тільки ущільнюються. Можуть вивчатися на стадії метафази, це метафазний аналіз, найбільш інформативний, або ж в анафазі, анафазний аналіз. Перша головна умова цитогенетичної діагностики – це виявлення клітин, які діляться. Для цього у них навмисно активують процес мітозу. Речовини, які здатні провокувати мітотичний поділ клітин, називають мітогенами. Через певний час у культуру клітин додають колхіцин – це алкалоїд, який блокує утворення веретена поділу. Через це клітини перестають ділитися і наче завмирають. Потім клітину обробляють гіпотонічним розчином калій-хлориду, тобто розчином з низькою концентрацією солей. У ньому клітина під час осмотичного тиску набухають і руйнуються, а хромосоми залишаються цілими та неушкодженими. Це виокремлює хромосому одну від одної, після чого їх фіксують і фарбують. Завдяки такій обробці кожна хромосома стає видимою у світловому мікроскопі. Хромосоми на цій стадії складаються з двох хроматид і мають Х-подібну форму. Кожна хромосома при застосуванні методу класичного каріотипування по своїй довжині диференціюється на темні та світлі смуги – диски. Послідовність розташування цих дисків, їх форма є специфічними для кожної хромосоми. Спеціаліст за допомогою комп'ютерної програми збирає хромосоми, зафіксовані на знімку, попарно і порівнює, чи всі смужки на місці, чи немає зайвих або відсутніх ділянок. Метод спектрального каріотипування дає можливість маркувати кожну із хромосом і водночас досліджувати весь каріотип. Останнім часом у хромосомному аналізі для виявлення хромосомних мутацій використовують метод флуоресцентної гібридизації, який полягає у фарбуванні хромосом флуоресцентними барвниками, що зв'язуються зі специфічними ділянками хромосом. Хромосомні порушення можна на малюнку подивитися. Це синдром Дауна, це трисомія, тобто зайва хромосома в 21-й хромосомі, 21-й парі. Замість двох звичайних є третя, тобто у людини стає не 46, а 47 хромосом. Ще може бути таке хромосомне порушення, як синдром Едвардса. Це трисомія у 18-й хромосомі. Синдромів може бути багато, порушень також, але основні і найбільш часті ми з вами розглянули. Всім бажаю здоров'я і миру!
Просто я не читал, я не.